Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі ПравдаПроБрехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні ми нарешті дізнаємося, що означає отой термін денацифікація. Про що мова? Днями топ-пропагандистка Кремля Маргарита Симоньян нарешті розповіла нам з вами, що ж означає отой термін денацифікація. Пам'ятаєте, на початку війни, коли Росія обґрунтовувала свій напад на нашу країну, вона розказувала про те, що має провести тут у нас на території демілітаризацію і денацифікацію. Ну, з демілітаризацією трошки зрозуміло. Ну, вони хотіли, напевно, нас роззброїти і не дати нам чинити опір. А от денацифікацію, ну, ми, напевно, років 3 ламали голову. Що ж це таке? Можливо, це означало нарешті зловити Степана Бандеру, як це говорив і погрожував Рамзан Кадиров, очільник Чечні. Можливо, це переловити всіх українців, які обов'язково, ну, практично кожен другий має на собі татуювання і обов'язково з нацистською символікою, і замалювати їх усіх. Можливо, заборонити нам співати на майданах і площах гімни націонал-соціалістів, які ми, ну, напевно, кожного вечора чи кожного ранку, ну, хоча б в неділю так точно співаємо. Це для нас було загадкою. І от нарешті Маргарита Симоньян на третьому році війни розтлумачила, що ж вона і їх когорта пропагандистів мали на увазі під терміном денацифікація. В одному з інтерв'ю на такому ж пропагандистському журналісту у відповідь на питання, що б означало для Росії перемовини і на яких умовах Росія згодилась прийняти, ну, статус-кво і зупинити війну. Маргарита Симоньян відповіла: домовитися про те, що Україна не буде проявляти в бік Росії агресивних дій і гнобити російськомовне населення. Це те, що ми називаємо денацифікацією.
И гнобить русскоязычное население там. Вот то, что мы называем денацификацией. Потому что много же людей наших там останется в таком раскладе.
Так он воно що виявляється. Тобто у розумінні пропагандистів нацизм в Україні — це означає гнобити російськомовне населення. Зразу проговоримо про те, що це достатньо умовний і штучний термін, який експлуатує російська пропаганда. Ну а тепер щодо термінів. Якщо ми вже пішли тлумачити поняття в адекватному його сенсі, так як це написано у нормальній науковій літературі, то в принципі, коли хтось когось гнобить, це називається рабство, колоніалізм, у крайньому варіанті геноцид, ну це вже повне знищення.
Якщо ми говоримо про Другу світову війну і Німеччину, і нацизм там, з яким нас, українців, ототожнюють, то тут уже треба говорити, напевно, чіткіше про націонал-соціалізм, бо саме ця ідеологія там сповідувалась. А от уже в націонал-соціалізмі є прояви таких моментів, як расизм, антисемітизм. І взагалі націонал-соціалісти Німеччини, вони пропагували те, що є вища раса, а всі інші нижчі. Але ж до чого ж тут ми з вами і до чого тут денацифікація? А тобто в уяві Симоньян ми тут начебто в Україні живемо двома якимись окремими расами, націями. Одна, яка називається україномовне населення, друга, яка називається російськомовне населення. І от та частина, яка україномовна, вона гнобить російськомовне. В чому тут подвох і в чому тут маніпуляція і пропагандистські наративи? В тому, що в тому ж інтерв'ю Маргарита Симоньян проговорила, що це ж наші люди, тобто всі, хто говорить російською мовою в Україні, в Антарктиді, на Мадагаскарі, в Австралії, вони наші люди, і їх треба що? Обов'язково охороняти, обов'язково визволяти, а всіх тих, хто живе поруч, денацифікувати, щоб вони не утискали, нібито це російськомовне населення. Нема в Україні російськомовного населення. І нема в Україні наших, тобто ваших росіян. Є українці, які говорять російською мовою. Так, поки що говорять, але вони українці, вони не росіяни, українці, які поки що говорять російською мовою. Крім того, друга маніпуляція, яку і тут озвучила Маргарита Симоньян, яку практично весь термін повномасштабного вторгнення катає російська пропаганда, це ототожнення націоналізму і нацизму. Вони ж у всіх своїх заявах говорять, що тут націоналісти захватили власть і так далі, так далі. Націоналізм і нацизм у всіх нормальних тлумачних словниках, навіть в російській Вікіпедії, це різні речі. Нацизм ми з вами розібрали. Націоналізм – це прагнення до самоідентичності, а не зверхності. І, як не дивно, російська пропаганда і російські пропагандисти, такі, які як Маргарита Симоньян і інші, ніяк не можуть це второпати. А ми от нарешті зрозуміли, що мали на увазі такі пропагандисти під терміном денацифікація. А зрозуміли те, що вони самі не розуміють цього терміну. Просто придумали таку красиву вивіску, якою махають, якою залякують, яку вдолблюють голови своєму електорату, своєму населенню, і таку собі лякалку для того, щоб вони за гроші йшли нас з вами вбивати. А по суті, якщо ми подивилися і розібрали те, що говорить Симоньян, і те, що реально є під цим терміном. Тобто у Маргарити Симоньян в голові, як мінімум, ну, трошки така каша, така, яка вже пахне якоюсь задухою, таким ось нафталіном. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих нафталінових сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами. Ставте дзвіночок, тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал, а канал «ПравдаПроБрехню».